25 лютого 2025 року уряд ухвалив важливі зміни. Бізнес просив, всі чекали, і нарешті сьогодні з'явилися зміни до постанови Кабміну номер 1332. Ви пам'ятаєте, що всі відстрочки заброньованим через рішення Мінекономіки або через портал Дія повинні були завершитися 28 лютого. Проте велика кількість підприємств не встигали отримати критичність і перебронювати своїх працівників, і саме сьогодні цей строк було продовжено до 31 березня 2025 року. При цьому до 1 квітня можна буде забронювати працівників без очікування 72 годин. Крім того, змінами встановлено, що державні органи мають переглянути статус критично важливих підприємств протягом 4 місяців. Що це означає, наразі не зрозуміло. Чи треба переглядати критичний статус тим, хто отримав його після 1 грудня 2024 року? Про це ми дізнаємося у найближчі дні і обов'язково вас повідомимо.